Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Зараз скажемо Маші, що підемо робити уроки.
І попросимо, щоб вона не заходила і не заважала нам. А самі в рожеву кімнату підемо.
Точнісінько.
Але ж там ми уроки робитимемо.
Звісно. Вау!
Підлога це лава! Це я вам приготувала таку розвагу. Ваша місія – пройти по черзі всі випробування і дійти до призу в кімнаті Неллі.
Так це ж просто супер! Дякую!
Будьте обережні, вся підлога – це лава, але є безпечні острівки. Крім того, є таємні коробки зі знаком питання, в яких може бути щось приємне або ні.
Давай починати! Я перша!
Тоді іншим видаю антилавні капці для спостерігання.
А якщо я все ж доторкнуся до лави?
Почнеш спочатку після всіх.
Ого! Оце так челендж! Так, спочатку піду сюди, це буде не дуже просто. Потім туди. Друзі, зараз таке почнеться!
Ну що, Неллі, ти готова?
Так.
Давай!
Давай, Неллі, ти зможеш.
А-а-а.
Обережно.
Давай. Складно.
Давай, Неллі.
У мене там носочки торкаються?
Ні, ні, ой, добре.
Нарешті.
Молодець. Так, будь обережна.
Обережно.
Перестрибуй.
А до цього можна?
Можна.
Не буду.
Слідкуйте уважно.
Давай. Так що, будеш відкривати коробку?
Так. Тут нічого не написано. А. Ще один раз можна доторкнутися до лави.
Клас!
Клас.
Можна далі?
Так, але зверни увагу, ці цифри означають секунди. Ти можеш знаходитись на цих острівках три, дві і одну секунду. Готова?
Так.
Три, два, один.
Три, один. Молодець!
Давай.
Обережно, обережно. Супер!
Фух. Далі на цій подушці.
Давай, в тебе вийде.
Зарка.
Ац.
Давай ще трохи.
Далі на диван.
Молодець.
Тут якісь маленькі приколи та штучки якісь, які мені заважають. Це просто платформа, так? Ну скажіть мені, що це просто.
Ні, не просто. Не стрибай, обережно.
Ай. Ой.
О, ви бачили? Ви бачили?
Так. Ні, так, ти торкнулася рукою.
У неї ж є один шанс.
А.
Вона може доторкнутися до лави. Тому продовжуй. Давай.
А далі куди?
Ага, обережно.
Я все трушу.
Давай, обережно. Молодець.
Hello! Це, а до чого можна торкатися?
Так, до цього можна, а ось тут не можна. Молодець.
Ауч! Ау! Я, я...
Тепер посміхайся. Обережно. Слідкуйте уважно. Неллі. Молодець.
У тебе гарно виходить.
Yes, я так і хотів. Тепер я.
Давай, Ден, вперед.
Так.
Треба якось обережно сісти.
Давай, в тебе великі... Е...
Обережно.
Ура!
Молодець.
Бери коробку, бери коробку, бери коробку.
Будеш відкривати коробку?
Так.
Ну, відкривай.
Ой. Відчиняй, давай, відчиняй, відчиняй.
Сейв.
А, я знаю.
Це означає, що раптом в тебе щось не вийде, ти зможеш почати з цього місця, а не спочатку. Три, два, один. Молодець.
Тут, думаю, має бути легко.
Ти доторкнувся до лави.
Блін.
Ден програв. Тепер Аліса.
Нарешті проходжу я.
Береш коробку? Бери, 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 бери.
Е, ні, я не хочу брати цю коробку.
Ну, ми все одно. Так, тут нічого не написано. Тут був сейф. Один, два, три, два, один.
Три, два, один. Молодець.
Давай. Давай.
Так, ну це склад.
Тобі зараз нічим не допоможе оця платформа.
Обережно. Молодець.
О, доторкнулася!
Так, вона доторкнулась.
Торкнулася!
Ну що, Неллі, тепер ти.
Так, я ще раз проходжу. Зараз я собі.
Давай ще одна спроба. Так, обережно.
Друзі, ви пам'ятаєте, що я говорила? Нічого не можна торкатися. А якщо спробувати ось так?
Ти впад...
Це небезпечно. У, молодець!
Потім на цю драбину ще залізати.
Так, так, так.
Це що за хрест? Хрест.
Це треба стрибати з другої сходинки. Наступай на другу сходинку і стрибай сюди. Є!
Ой, зі мною все ок.
Супер! Тепер у тебе є
А що це? Уа! А навіщо це тут?
Бачиш м'ячик? Його потрібно закинути.
А скільки раз?
один з першої спроби. Молодець, тепер ти можеш відкрити коробку. Тільки обережно.
Я відчиняю коробку. От.
Що там?
Сейф! Але ти маєш продовжити шлях з обтягува... обтягувачами на ногах.
Так, так, так. Одягай.
О, а вони тяжелі.
Так.
Ой, можна підкачатися. Я Джекі Чан. Вау! Вона падає.
Вставай сюди. Стрибай сюди, я тобі допоможу.
О, о!
Оп.
Обережно.
Я буду літати, як Джекі Чан.
Вперед. Обережно будь через одну сходинку.
Оце теж лава. Давай, давай.
Неллі, обережно.
Ой. Давай. Я живу. А ще сюди прийду.
Обережно. Супер!
А далі?
А далі двома ніжками ставай на ці подушки.
А якщо я трохи схитрую?
Так, молодець. І вперед.
Ем, е.
Давай ще трішки.
Ух, ух. Це тобі! Я дарю і тобі, і тобі, і тобі, і тобі.
Дякую. Дякую.
Вау! Салюти! Влад, Марта, дякую! Це була найкрутіша розвага.
Будь ласка. Ну а тепер вчити уроки.
Так і знала, що є якась підстава.
Ну, не цілий же день вам гратися.
Ну, добре, згодна. Ну все ж, ходімо розповімо рожевій кімнаті, що трапилось.
Давайте.
Так, круто було, я майже звалилася в лаву.
А ота твоя коробка з тяжкими штуками на ногах. Це взагалі. А я так хотіла піднятися по тих сходах, але програла. Оце розвага.
Це все моя няня Маша, я розказувала про неї.
Яка молодець ця няня.
Перевір, Ден, правильно написала?
Підправ ще ось це.
Угу.
А тепер у мене перевір.
Ульк.
А в тебе все правильно. Тримай за це цукерку.
Аго!
Добре, ти теж тримай.
Дякую. Ну, все, уроки зроблені.
До речі, гарний кристал.
Дякую, це подарунок від рожевої кімнати.
А, типу, вона кристал і дарує кристал. Прикольно.
Мені теж подобається.
Дякую за день. Я, мабуть, буду йти. Я проведу тебе. Добре.
Хм, дивно проводить.
А може, влаштуєш якось такі розваги для мене, блискавки і Ету?
Маю кращу ідею. Познайомлю вас з нянею.
Але ж нам не можна назовні.
Правильно, ми запросимо її всередину.
Ого!
Ну що, як справи?
Ну, Ден і Аліса вже пішли, уроки ми зробили. Можемо ще погратися, якщо ти не проти.
Я не проти. М, давай наздоганялки. Ти квач.
Але ж няня доросла. Дорослі ж не можуть бачити нас і кімнату.
Якщо вона вигадує такі ігри, то вона сама як дитина. І я цілком можу змусити її повірити, що ми існуємо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Уяви, вона стане частиною світу безперервних ігор і розваг. Кому такого не захочеться? У мене весело всім завжди. Тож чекатимемо поповнення і дуже швидко.